Ми на місці?
Та он лежить ледащо. Агов ти! Вставай! Нам уже час.
Цить, не буди. Одягайте, тепер ваша черга колядувати. Ми так неввічливо витягли вас з-під ковдри, маю за це перепросити. Але взимку, якщо так подумати, ніхто й не мусить прокидатися. Така прекрасна тиша, такий пухкий і затишний сніг. Хоч закутайся і посни тихенько.
Це не дивно, панове, адже сніг поглинає звук. Між кристалами утворюються повітряні кишені.
Мене хвилюють лише мої кишені. Нам дадуть мідяків сьогодні. Козо, скажи.
Нам потрібно лише два. Не перестарайся, бабуню. Ми на місці.
Ну, нарешті.
Час дещо згадати, любий гостю. Цей дім, а точніше долю тих, хто в ньому оселився.
Постарайтеся зосередитися. У вас усе вийде.
Їх було двоє. Спочатку. Потім з'явився третій, малесенький. Стало гамірно. Ви це чули, бо ваша хата до них найближча. Але чули ви не лише дитячі крики, ще були жіночі. Вона трималася як могла, давила плач і крики вечорами, куталася в хустину так ретельно, як мала вийти з дому. Майже ні з ким не розмовляла, навіть коли виходила.
Колотив він її, колотив.
А потім сталася та сама ніч. Згадуєте? Вона волає, як звір, перекрикує навіть перелякане маля. Ричить так страшно, що замовкають злякано навіть цвіркуни. Що ви зробите?
Не переймайтеся. Вдих, видих. Ви нічого не мусите.
У ту найтемнішу ніч не збудив вас жінки клич.
Зачаїтися, чекати краще, ніж впусту вмирати.
Муж зумів спинити крики, хряснув жінку по макітрі.
Що можуть люди? Лише животіти своїм. Так і животів далі муж. Пляшка, друга, третя, ніби горілка може змити кров не лише з рук, а й з пам'яті. А в колисці закляк малюк. З часом страх відійшов, то він і звик до порожнечі й повітря, просякнутого гірким горілчаним духом. Як був крихіткою, смоктав хлібного вузлика. Вузлик скис, колиска стала замала, а старече дихання батька, його бускова набрякла пика, тисли навіть більше за зношений одяг.
До речі, його звали... Чи ви самі згадали?
Яка різниця, як його звали? Батькова кров та й по всьому.
Батькова кров страшна, коли розпалюється батьковим каяттям. З віком горілка все краще розв'язує мову. Старигань говорив, зригуючи, гикаючи, заїдаючи страшні зізнання цибулею та хлібом, як хряк. Розповідав хлопчині, що то було випадково, що вона й сама була нівроку. Та жінка, яку син пам'ятав лише як тінь любові, що він міг колись мати.
Старий очікував на співчуття. Дивовижно, правда?
Дитяче серце твердне швидко. Як таке наважиться відпустити спотворені залишки любові, не чекай співчуття. Та ніч, на яку ви не зважили, повернулася до вас через багато років. Вона завмерла у серці немовляти, немовля обросло плоттю парубка, а парубок дав волю холодній люті. І явився на вашому порозі, кривавий, як пам'ять батька, повний жаху, як останні крики матері.
Кажу ж, батькова кров.
Батькова кров. Ви теж її бачили. На грудях, руках, блідому обличчі. Стікала зі сльозами шаленства й горя з тремтливих парубочих щік. Що з нею робитимете? Він дивився у чарку блідими очима та не зробив навіть ковток. Ви теж це відчули, як самі протягли йому ниточку, яку він так відчайдушно обірвав.
Село ще спить. Можна подумати.
Подумаєте?
Я спитала з ввічливості. Це ж уже відбулося, ви подумали і вигадали, як стерти всю кров.
Можна, можна? Ви загорнули тіло в кожух, потягли його геть з села. Тихо, тихо, без свічечки.
Намацали ще теплу руку в темряві.
Але ж зима. Сліди залишилися на снігу.
Парубок видивлявся в синій нічний сніг, поки не заболіла голова, не затанцювали в очах блискавки. Збирав до рук кожну чорну цятку.
Тягли ви обоє, дійшли до річки, пробили кригу де тонше. І як жбурнули.
Кожух зачепився, затримався на уламку криги на мить. Так?
Ні. Здалося.
Течія забрала все. Бувай.
Тече, тече річенька, несе мертве тіленько.
Несе ой далеченько, подалі від очей.
Лише темну правдоньку не виб'ю з голівоньки.
Уже й не згадати, що вами керувало тоді, коли ви погодилися ділити той гріх. Та кров чужа, що змащує долоні обох, часом об'єднує краще, ніж та, що тече тілами. Тепер сну не заважали сварки і сльози. Заважало спати тільки ваше сумління та парубочі очі, що згадували ту ніч, щойно зустрічали ваші на вулиці. Поглянь, бабуню, мідячок, як ти й хотіла.
Один. Та ну.
Ще є шлях попереду. Будуть ще мідяки.
Обережніше, ми ще можемо під ними задихнутися.
Ми йдемо вглиб.
Можна і так сказати.
Он та хата. Понура, як завжди.
Пам'ятаєте? Вам не холодно?
Мені ні. Мені так спекотно.
О, так, аж горить, як спекотно.
Дивно. Мені дуже холодно.
Її називали сумною хатою, ніби просякнута слізьми, а від того постійно вкрита слизьким зеленуватим мохом. Ніхто не розумів, звідки береться та волога. Поряд ані струмочка, ані калюжі, а з хати несе пліснявою, як з-під землі.
А пики які понурі, ніби когось хоронять щодня.
Кожен би горював у такій домівці.
Одного літа народилася у пари дівчинка. На диво хороша, вічно усміхнена, лагідна, сяяла, як сонечко, як тупотіла подвір'ям. Згадуєте?
Якщо подумати, від цього було навіть моторошно.
Не хороша вона була, а дивна. Не родяться в таких хатах хороші діти.
Коли сміється дитинка, всім радісно навколо. Коли без устанку хихотить дівчина, сміються тільки злі.
<laughs> Я ж казала.
Були в неї дивацтва. Ходила по селу, заглядаючи у вікна, лякала своїми очиськами собак та худобу. Та понад усе любила вона ліс. І щоразу по дорозі туди зупинялася біля хати навпроти. Вони з парубком, бувало, щебетали до глухої ночі.
Ой-ой-ой-ой, щебетали. Знаю я, як вони щебетали в порожній хаті.
Ще один самітник, як і вона. Йому дівчина довірила таємницю, розповідала, притулившись чолом до чола, що ліс до неї шепоче.
Це дійсно дивно.
Він живий, має розум, іноді просить у неї всякі дрібнички, попереджає про небезпеки, викриває тайни.
Он воно що, голівонька хвора.
Які ще тайни? Хай скаже негайно.
Нічого такого, але от останнього разу ліс щось дивне казав про цю хату, де зараз тріпотіло дівоче дихання. Казав, що звідси біжить ріка крові, а та заплямує все село.
Ні.
Ці слова зняли імлу любові з парубочого погляду, розбили серце, вмить наповнили його тваринним страхом. Зранку про таємницю дівчини вже знали ви.
А раптом дізнається ще хтось.
Не дізнається.
Божевільні на те і є божевільні. Хто ж їм повірить?
Майже ніхто, майже ніколи, майже. Якщо нічого не вдіяти з дівчиною, чи піде її марення селом? Чи почнуть про це говорити односельці, замовкаючи, як ви йдете повз? Ви звичайна людина, нікому не зробили лиха, немає жодних підстав вірити дівчиську, яке не розрізняє сон і яв.
Милосердя до цього хлопчини – ваша єдина провина.
Він не обирав це – бути сином батька, який лив кров так само хвацько, як і горілку. Якби пияку не забрала та ніч, забрала б наступна. Він і сам міг піти до річки в черговому нападі каяття, міг побитися з іншими пияками, міг просто впасти у сніг і поснути навік. Його мало щось забрати, але ви цього не робили.
Ви дали шанс на життя його синові.
Ну і нехай собі живе тихо. Ось що задумав, ти глянь на нього.
Це дещо бентежить, правда?
Правда, любий гостю? Ваше серце було спокійне, допоки хлопчина не збудив його цією думкою завести дівчину в ліс, щоб її спіткала доля. Хіба він її не кохав?
Чи страх затьмарив очі?
Як швидко він змінив любов на жорстокий намір, як легко попрощався з надією на сердечне тепло.
І треба було таке рятувати.
Ця думка триматиме вас ночами, не пускатиме до сну. Сумнів лоскотатиме у череві, як хробак. Що прийде першим? Розплата за співучасть, яку принесе дівчисько? Чи назріє це питання? Нащо було його рятувати, якщо він такий же, як батько? Дні пройшли, вже тижні йдуть, а хлоп'я все не знайдуть.
Де подівся той малий? Він хоча б ще живий?
Ой, чого мені так зле? В пузі ніби все гниє.
Он воно що.
Посушливе літо випиває річки й джерела. Того місяця колодязь уже зовсім змілів. Усі були готові танцювати, приносити жертви, що завгодно, тільки б пішов той проклятий дощ. З колодязя тхнуло. Так бувало пізнім літом. Але цього разу це було дещо інше. Спочатку крутило животи. Стогнали, коли добиралися до кущів. Вили, задихалися, недужі були більше блювати. Лежали у смердючих ліжках, бо не могли піднятися.
Треба дуже багато води. Річка далеко, а колодязь тхне.
Ну, хто слабший, тому гаплик.
Ви були серед небагатьох, хто тримався на ногах. Пили воду з джерелець, що бігли лісом, тому й втрималися. Тому ви були ще й серед небагатьох, хто міг дійти до криниці й перевірити, що це був за страшний сморід. І ви побачили, хто був його винуватцем.
О, знайшли. Обоє тут.
Обоє тут. Ви ледь їх впізнали.
Цієї ж ночі пішов дощ.